Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на питання, які ви лишаєте в коментарях. На жаль, сьогодні розпочнемо із не дуже втішних новин, із жахливих і навіть, я б сказала, трагічних новин. Полтава, Львів, Дніпро – міста, які страждають від атак ворога-агресора. Гинуть діти, гинуть мирні люди, страждають заклади освіти, медичні заклади. Але, як я завжди казала, це ми відновимо. Людських же життів ми не повернемо. Тож наші підписники просять подивитися міста, по яких ударив ворог, чи будуть повторні атаки найближчий тиждень і чи будуть жертви. Давайте подивимося. Полтава. Ще раз просять подивитися Полтаву. Люди нажахані, уже більше 300 поранених і близько 6 десятків забрала ця трагедія. Давайте подивимось. Полтава, найближчий тиждень, чи є загроза масованих атак. Я бачу, якби Полтавщину я бачу в небезпеці в плані тому, що будуть падіння уламків, будуть збиття ракет, будуть якось повз пролітати, але дивіться, найближчий тиждень до 10 числа в Полтаві небезпеки я не бачу. Львів, просять подивитися Львів. Найближчий тиждень до 10 числа. Ви знаєте, дуже цікаві карти показали. От Львів взагалі буде безпечно, дадуть можливість видихнути. Але що я бачу? На моєму каналі ясно бачу із медіум Анною Таманою ми обговорювали цю трагедію. До неї вийшов дух мертвої дівчинки, який розказав їй про те, що на цьому місці у Львові буде відкрито портал, уже відкрився портал після цього влучання і смертей. Тобто це якесь дуже важливе місце. І що я дивлюся зараз? Духи, душі, які пройдуть через той портал, вони захищатимуть Львівщину та Львів. Тож найближчим часом і взагалі, от я хочу сказати, дуже тривалий час Львівщина у безпеці, адже те місце також уражене не випадково. І, як я казала в одному з своїх інтерв'ю, трагедія, яка трапилася, які будуть траплятися, як би це жахливо не звучало, будуть все ж таки десь давати нам силу і міць. Тож Львівщина поки що у безпеці.
Поїхали далі. Давайте продивимось Харківщину. Харківщина також постраждала. Люди, торгові центри. Чи є до 10 числа небезпека Харківщині? Так, дивіться, будуть якісь збиття шахедів, будуть падіння уламків. Ну, я не бачу от таких жахливих трагедій до 10 числа. А ось після 10 числа я бачу небезпеку. Для Харкова я бачу дуже велику небезпеку для саме можливості загибелі саме мирних жителів 10 числа. Це у нас наступний вівторок. Тож цей день, дорогі мої ріднесенькі харківчани, не нехтуйте тривогами. Просять подивитися Дніпро, тому що я знаю, що є влучання. Нехай слава силам не масштабні, але є влучання у Дніпрі, і там є теж жертви цивільних людей. Хто з Дніпра, напишіть, будь ласка, чи правда це, чи дійсно не всю інформацію нам змальовують засоби масової інформації. А ми подивимося на найближчий час місто Дніпро. Так, дивіться, дійсно приховують от якісь невеликі влучання. В Дніпрі чомусь приховують, можливо, тому що Дніпровський напрямок зараз у небезпеці, люди нажахані, і щоб не жахати людей ще далі, дійсно цю інформацію прикривають. Так, на цьому тижні також будуть такі невеликі прильоти, але вони будуть. Небезпечне число 6-7 для Дніпра. І я би хотіла ще подивитися Суми та Чернігівщину. Місто Суми. Місто Суми. Місто Суми до 10 числа. Ситуація постійно змінюється. Ворог міняє плани, але ж давайте подивимось. Суми. Дуже невелика Боже, небезпека для Сум. 8 число. Велика небезпека для Сум, але я хочу сказати, що буде якесь влучання в якісь промислові об'єкти, нежитлові, і смертей та жертв я не бачу в цей період. І Чернігів, дуже хвилюються за Чернігів люди. Прикордонна територія, небезпека до 10 числа. А ось Чернігівщина, ну там, знаєте, якось, як можна сказати, стабільно. Стабільно буває гучно, але небезпеки для Чернігівщини на цей період, на цей тиждень я також не бачу. А тепер давайте перейдемо трошки до особистих питань наших підписників.
Дуже дякую за відповіді за Покровськ. Тут пишемо, що надіємося, що щось зміниться і місто вистоїть. Так, дійсно, я часто говорила і отут якби є коментарі мага Веліара, який був у нас у студії і також розповів багато цікавих фактів, попередив про Полтаву. І дійсно ставимо постійні захисти. І бачите, що би не казали, вже кожен день нас лякають тим, що зайдуть в Покровськ, але ми знаємо, що цього не буде, і ми робимо все можливе, щоб цьому запобігти. Давайте подивимось, чи зайдуть в Покровськ. Так, Покровський напрямок в небезпеці, але дійсно тут зараз показують карти, що карти показують, що ми вистоїмо, у нас є уже для цього все продумано і не хвилюйтеся. Ми вже трошки дійсно просунулись на тому напрямку, починаємо гнати ворога на болота відганяти, і Покровськ вистоїть, адже Покровськ – це Україна. Дуже, я так дивлюся, дуже сподобались відповіді мага Веліара. Обов'язково запросимо його найближчим часом попрацювати ще над вашими питаннями. Так, тут дуже гарне питання від нашої підписниці. Тетяно, дуже вас поважаю, мені подобаються ваші розклади. Якщо можете, поясніть, кому служать темні маги. Я завжди вважала їх служителями диявола, але слухаю Веліара, пана Литовського, і не можу сказати, що це люди, які служать дияволу. Поясніть, будь ласка, хто ці темні сили? Дуже гарне запитання, адже дуже часто люди бояться звертатися до людей, які, по-перше, скажу, люди не служать темним силам. Це нам швидше за стільки століть церква нав'язала те, що маги, темні маги служать темним силам. Ні, ми нікому не служимо, тому що я теж відношуся до людей, до практиків, які працюють саме з темними силами. Ми маємо повагу до сил, ми не раби, ми взаємодіємо із цими силами. І повірте, темні сили – це не сили з магами і копитами. Те, що зверху, те і знизу. Між ними є один стовбур. Просто це як інь і янь, чорне не може без білого, біле не може без чорного. Інколи, наприклад, зняти якусь ту саму магію кладовища Неможливо через Бога, тому що чи там через якихось ангелів, чи через світлі сили. Адже треба поспівпрацювати з тими силами, які, наприклад, були поставлені зробити людині зло, направлені на зло, надати їм дари і спрямувати якби в інше русло або взагалі відв'язати від людини, щоб це не псувало їй життя. Тому тут не можна це робити через, наприклад, світлі сили чи через церкву. Тут треба знати, дивлячись, які роботи робляться. І я вам хочу сказати, що темні сили, вони надзвичайно справедливі. Так, темні сили, вони більше про матеріальний світ. Але ж, ну давайте будемо чесні, ми живемо все-таки так, духовне нам потрібно, але і матеріальним ми не нехтуємо, тому що матеріальне надзвичайно важлива складова щасливого життя людини. Так, доброго дня, пані Тетяна. Скажіть про мого брата, безвісти зниклий, Назарчук Василь, 23.06.83, зник 8.03.2024, поблизу села Вербове. Чи повернеться до нас, запитує сестричка Наталія. Щиро вдячні за вашу працю. Наталочко, давайте будемо дивитися вашого брата, перш за все, чи він живий. Мама, бачу, напевно, жде. Дивіться, ваш братик живий. Ваш братик живий, тут я бачу точно так. Він швидше всього не в гарному стані здоров'я, але він живий. Всі карти. І він, знаєте, він вижив просто, просто чудом він вижив. І ви про це дуже скоро дізнаєтеся. Звістку про нього ви отримаєте у жовтні місяці. І я думаю, що десь протягом 5 місяців ви матимете змогу обійняти свого братика. Так, будь ласка, подивіться військового. Горобець Володимир Олександрович, народився 3.07.83, зник безвісті 30 липня 24 року. Дуже вдячні вам за працю. Надзвичайно про сльози просто навертаються на очі від таких повідомлень, але будемо дивитися. Скритий. Слухайте, які я бачу, ви знаєте, я бачу от останнім часом, от навіть сьогодні ми дивимося от двох безвісти зниклих, які зникли не так давно, тому що ті, що зникли раніше, я їх дуже багато бачила, на жаль, загиблими. Оцих, які зараз от якось дуже багато беруть наших полонених в полон. Вони, напевно, у них, напевно, можливо, такий приказ, тому що вони знають, що ми просуваємось на Курському напрямку, і їм потрібно буде робити обміни. Тому вашого військового Володимира я теж бачу живим. Карта місяця каже, що він прихований. Через десь 1,5 місяця ви дізнаєтеся, Звістку про нього, але дивіться, да, знову показує жовтень місяць, теж буде звільнений протягом півроку, буде якийсь теж дуже великий обмін, і ви зможете побачити свого військового. Чи буде все добре у моєї доньки з роботою? Багато тисне завість. Донька Тетяна, 3.06.77. Переживаю. Так, дивіться, у неї дійсно є негаразди на роботі, якось багато склоків, багато якось поза спиною. Дійсно, колектив там нездоровий, але треба зачекати. Там десь через деякий час, місяць-півтора, там звідти з роботи звільниться або звільнять жінку, яка от робить цю колотнечу, і в донечки все буде гаразд, не хвилюйтеся. І останнє питання на сьогодні. Доброго дня, подивіться, будь ласка, чи зможу я отримати групу інвалідності? Тетяна, 29.04.1991. Чи зможу отримати? Так, ви зможете отримати. І я думаю, це вже буде найближчим часом, протягом, вам щось там тягнули з цією групою інвалідності, хотіли, так як я бачу, хабаря. Але в кінці вересня, на початку жовтня ви точно її отримаєте, тому що вона вам дійсно, як я бачу по стану вашого здоров'я, належить по закону. Мої хороші, я вдячна всім вам за кожен ваш коментар вдячності, за ваші вподобайки і ваші підписки на канал. Так, зараз, на жаль, дивимося трохи більше політичних питань, тому що ситуація в країні надзвичайно загострилась, важка, адже, так як ми й говорили, все йде до логічного завершення і до нашої перемоги. Тож з майстрами змушені передивлятися по містах, по людях, по трагедіях, щоб попередити людей та зберегти найцінніше, що є у людини, це їх життя. А я не прощаюсь з вами, а кажу вам до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.